Доброго дня, до вашої уваги туя Вудварді, висота вісімдесят сто, діаметр такий же ж. Е, є в наявності їх близько сімдесяти штук. Також є трошки менші, от такого плану шістдесят вісімдесят. Тобто також трошки-трошки менші вони. Ну, також є в наявності. Туя досить добре тримає форму, не розвалюється, не потребує стрижки, можливо, тільки корекцію якусь легенько. Чудово себе поводить. Також на розсаднику є е, багато інших кулеподібних, е, також подушковидних туй. Даніка, Глобоза, Глобоза Ауреа, Little Champion, Тіні Тім, Кобальт, Міріам. Тому для різних потреб різні туї кулястої форми завжди є в наявності. Також є в контейнерах. Проте, якщо треба розмір побільше, осінь — найкращий час для викопки, посадки, пересадки. Ком тримається чудово.